Про стипендіальний фонд та програму в пам'ять про бійця шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Віктора Пасічника, а також благодійний забіг в пам'ять про нього розповіли сьогодні у Тернопільському прес-клубі. У форматі онлайн командир підрозділу Назар Сарабун розповів, що до стипендій ініціатором виступили бійці підрозділу. Наразі така грошова допомога діятиме по Тернопільщині та в Тернополі зокрема. Вважає, подібних ініціатив повинно ставати все більше.
Ця ідея не є новою, вона не ми її придумали, і, в принципі, чим більше буде таких стипендій, тим буде краще. Ми зараз побачили з настанням повномасштабної війни, що найкраще працює в нас ініціативність і самоорганізація військових, волонтерів, небайдужих людей, громадськості. І таким чином ми маємо зробити так, щоб наступні покоління мали змогу розвиватися в національно-патріотично, в національно свідомій, патріотично налаштованій країні.
Загиблий військовий Віктор Пасічник з позивним «Ведмідь» обожнював спорт, захоплювався різними патріотичними заходами, тому досить символічно, що такі стипендії матимуть змогу отримати молодіжні організації або ж ініціативні групи, направлені на національно-патріотичне виховання.
Власне, стипендія імені Віктора Пасічника – це є одним з перших проєктів фонду. І вона налаштована на те, щоб підтримувати нашу молодь і щоб допомагати нашій молоді розвиватися патріотами, виростати патріотами і, власне, бути майбутнім цієї країни, які будуть достойні майбутнім.
Катерина додає, дивитимуться на спроможність фонду, як часто зможуть виділяти подібну стипендію та, власне, на самі ідеї.
Це можуть бути табори, це можуть бути одноденні акції, вишколи, різні заходи, які направлені саме на національно-патріотичний розвиток молоді, і, відповідно, ми якимось чином зможемо їм допомогти. Так, можна подаватися громадським організаціям, які є зареєстровані, а також можуть бути, наприклад, молодь, яка досягла шістнадцятирічного віку, вони мають якусь класну, цікаву ідею, і ми можемо їх підтримати. Так само можуть подаватися на цю стипендію і отримувати якусь допомогу. В загальному кошти стипендії нашої можуть бути направлені на те, щоб частково покрити там витрати на оренду обладнання, на те, щоб покрити там дорогу для учасників, чи, можливо, якісь харчування, транспортні витрати, там, оренду приміщення на час проведення заходу.
Подати заяву, каже, можна буде онлайн.
Всі умови, як подавати заявочки, як саме форми їх заповняти, будуть пізніше висвітлені на офіційних сторінках підрозділу The Company в Facebook, Instagram, і, власне, так само там будуть посилання на контакти по фонду і, власне, саму заявку, як можна подавати.
Е, За, не пізніше, ніж за два тижні можуть подавати організації заявки. Відповідно, тоді буде збиратися комісія, яка буде визначати, буде читати ці заявки, будуть дивитися ідеї, які ми можемо підтримати. Ось, і, відповідно, тоді е, буде робота далі.
Стипендіальний фонд імені Віктора Ведмедя Пасічника вперше отримає своє кошторисне наповнення з благодійного забігу в пам'ять про героя.
Власне, цей забіг, він так само якийсь е, е, фізичний стимул самого себе випробувати, кинути собі виклик і вшанувати таким чином пам'ять про нашого побратима.
Розповідають, відбудеться сам забіг двадцять шостого жовтня. Традиційно для тернополян старт та фініш буде на набережній Тернопільського ставу, центральному причалі.
Для того ми обрали дві основні дистанції плюс одну дитячу. Дві основні дистанції – це класичний пробіг навколо Тернопільського ставу по маршруту Тернопільської Озеряни, це вісім і сім кілометра, і плюс два кілометри забіг для тих, для кого це вперше, для хто не знає, як брати участь в забігах, чи просто підтримує, долучається до збору саме своєю участю. Для них є ці два кілометри, де вони не тільки символічно, але й безпосередньо візьмуть участь.
Долучитись до благодійного заходу, каже Роман, можна буде і без безпосередньої присутності у Тернополі.
Додатковим основним таким теж великим забігом буде онлайн-забіг, тобто будь-хто з учасників може взяти участь в Україні чи поза її межами, оплатити стартовий внесок. Вся реєстрація відбувається через платформу, де відбувається реєстрація на великі і маленькі бігові, ну і не тільки бігові події, і взяти участь будь-де, в будь-якому куточку світу.
А щоб зацікавити більшість до участі у забігу, діляться, підготували нагороди – медалі для кожного фінішувальника. Та найголовніше, таким чином хочуть спільними зусиллями зберегти пам'ять про Віктора.